Миру Божого, любі, хочу зачитати неймовірне місце Писання із Євангелія від Івана, п'ятнадцята глава. Ісус Христос каже: «Я виноградина, а Отець мій виноградар. І всяку галузку у мене, що плоду не приносить, Він відтинає, але всяку, що плід родить, очищає її, щоб вона рясно родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті». Тобто, чим ми очищаємось? Словом Божим. А Ісус Христос каже, що чисті серцем Бога побачать. Перебувайте у мені, і я у вас перебуду. Як та вітка, що не може родити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете, не будете родити. Тобто ми повинні перебувати в Слові Божому для того, щоб принести Господу Богу плоди. Виноград... Я виноградина, ви галузя, і хто в мене перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити ви не можете. Тобто без Ісуса Христа, без Слова Божого ми не зможемо принести Богу жодного плоду. Хоча, наприклад, коли ми прийдемо на суд, ми будемо давати звіт за своє прожите життя. І от Господь, Він хоче з нас оці плоди, про які плоди говорить Ісус Христос. Коли хто перебувати не буде у мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і згромадять його, і покладуть його на вогонь, і згорять. Коли аж в мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам, каже Ісус Христос. Отець мій прославиться в тому, якщо ви рясно зародите і будете мої учні. Ісус Христос хоче, щоб ми ставали Його учениками, тобто вчились в Нього і йшли далі, так само продовжували діло Христа. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй, каже Ісус Христос. Тому нам потрібно вивчати Слово Боже, нам потрібно пізнавати Ісуса Христа, тому що так бо прославиться Господь Бог, коли ми принесемо багато плоду і станемо Його учениками. Господь Бог так полюбив цей світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, врятувався і мав життя вічне. Ключове слово «вірує». Амінь.